Всім привіт, друзі! Ви на каналі Ірина Цимбал. Привіт всім! І я сьогодні вам хочу показати один рецепт, який я буду сьогодні готувати на зиму, так сказати, кетчуп чи соус. Ну, сацебелі називається. У нас тут по місцевості ми передаємо друг другу те, що нам подобається, ну, хтось попробував, комусь подобається, хтось у когось попробував, і у нас тут на цій місцевості нам подобається оцей соус. Я приготувала заздалегідь, учора помила баночки всі. Баночки я беру отакі маленькі, півлітри немає, отакі 300 грам, 250 грам, а то і малесенькі зовсім. Щоб одну баночку відкрив і з'їв, і все. Щоб він не стояв довго, цей кетчуп. Так, друзі, для кетчупа ми беремо помідори, перець, перчицю, цибулю, часник і приправи. Грузинська приправа я взяла і армянську, ось такі дві, кавказьку. Кавказька, грузинська. І я взяла для цього кетчупа ось таку конфітюрку. Ще сюди йде сіль, сахар, уксус, але ми потім, коли будемо готувати, вже додамо. Цей кетчуп непростий в приготуванні, не просто його так збити та й все. Помідори я зараз перемию, всі тут 5 кг помідорів, перемию, перекрутимо на машинку, будемо проціжувати його, будемо забирати воду, щоб не випарювати 1,5-2 години, будемо робити такий густий томат. Потім в цей густий томат будемо додавати перець і всі остальні інгредієнти, щоб скоротити варку і приготування нашого кетчупу. І так, давайте будемо починати і робити наш кетчуп. Друзі, перемелюємо помідори. Друзі, ставимо варити на плиту один томат. Сюди нічого не додаємо, щоб доводимо до кипіння. І так, друзі, сталася у нас прикрість, виключили світло. Я достала з сарайчика, пішла, знайшла цю машинку. Їй 100 років від роду. Зараз будемо пробувати. Ну, чим же ж ми будемо молоти? Звичайно, є вихід. Так що перемелюємо перець, перемелюємо отаку перчичку гостру, цибулю і оцей часник на м'ясорубку.
І ось так будемо зараз працювати. А що нам робити остається? Ось так. Як колись бабушки наші працювали. А що робити? Без світла є без світла. Звичайно, електрика — це швидко, це мільче, це краще. Ну, а що робити? Виходу немає. Добре, що хоч така є машинка в господарстві, що залишилася від тих часів колишніх. Я не часто нею користуюся, взагалі не користуюся, адже м'ясо вона не мелить. Тому що ножі вже затупилися і нікому вона не треба. Але ж от для таких віщичок, бачите, гарно мелить. Так що я зараз буду працювати. Оце все перемелю і вам покажу. Друзі, тепер беремо, я вийшла вже на вулицю, адже в хаті у нас закип'ятила я помідори. Вони просто закипіли, я їх виключила. Вони гарячі, відслоїлися шкурочки від серцевини, від м'якоті. І тепер беремо таку решіточку і профільтровуємо всі помідори. Заберемо з них всі кісточки і потім відфільтруємо з них воду. Лишню жидкость, для того, щоб не кип'ятити його 1,5 години, відфільтруємо ось так. Раз, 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 раз. Дивіться, як хорошо відходить. Бачите, як хорошо. Отак його раз, раз, раз профільтрувати, щоб лишилися тільки одні кісточки отут в сіточці. Забрати оці шкурки. Ну, треба попрацювати. Так що давайте я буду працювати і потім вам покажу результат. І ось так, друзі, фільтруємо, фільтруємо, фільтруємо. Бачите, воно полоником бистро-бистро профільтрується. Шкурки не треба, воно буде великі куски в кетчупі. Можна взбити блендером, але ж у нас нема світла. Будемо виходити, з чого є. Ага. О, дивіться. І ось так виходить у нас. Бачите? О, такі шкурочки викидаємо. І знову фільтруємо. Це недовго, воно швиденько виходить.
Так, а тепер воно виходить, що в мене вже достає. Переливаємо в іншу посуду. Друзі, даємо суміші постояти півгодини, щоб відслоїлася водичка від основного пюре томатного. Тобто лишаємо на півчаса, йдемо займатися іншими справами. Зустрінемося через півгодини. Так, постояла наша суміш півгодини. Тепер ми легесенько так опускаємо сіточку туди. І у нас відділяється така водичка, така просто водичка. Ми її так легесенько раз-раз забираємо, щоб наше пюре стало густіше. Вичерпуємо, вичерпуємо, не даємо можливість пройти сюди отої густині. Легенько-легенько тако вичерпуємо, щоб наш кетчуп був густенький. Так, друзі, ну що, попробуємо. Дивіться, ось така густина получилася. Тепер додаємо все, що нам треба додати. Значить так, друзі. Беремо. У нас є змеляний перець, червоний колір перцю, солодкий. Добавляємо. Тепер у нас є часник, у нас є цибуля. Все туди додаємо тепер. Ой, а запах стоїть перчику і часнику. Ой, вообще. Так, сюди додаємо 400 грамів цукру. Так. Тепер сюди додаємо одну ложку столову з горкою солі і одну чайну ложку чорного перчику. 150 мл уксусу. 150 мл олії. І беремо ось таких дві приправки, грузинська, кавказька, бачите? Я взяла таку-таку. На запах мені оце дуже смачна з горіхом цим. Ой, забула, як його там звати, той горіх. Висипаємо. Орігано, в одному є в суміш орігано трава, а в другому є мускатний горіх. О, я вспомнила. І такий вкус виходить цікавий. Так, тепер все це перемішуємо. І йдемо ставити на плиту і варити півгодинки. Бачите, дивіться, який він виходить, цей кетчуп.
Вже такий гарненький на вид. Так, ідемо на плиту варити. І так, друзі, наш кетчуп вариться вже 20 хвилин. У нас немає світла, не дивіться, що темно. Ну, як є, так є. Дивіться, на цьому етапі кетчуп, бачите, який має консистенцію яку. І не густий, і не рідкий. Якби не візьмеш на кусочок там м'яса чи хліб. Значить, я хочу додати ось таке. Конфітюрка. Це натуральний пектин. Витяжка із яблук. Воно зовсім-зовсім не вредить нічому і нікому. Адже можна загущувати ще крохмалем, наприклад. Але крохмаль я щось не хочу, щоб він тут був. А витяжка із яблук – настоящий пектин. Будемо загущувати. Ось так, дві пачечки я висипаю на цю порцію. Тепер на цьому етапі нам треба, щоб пектин розчинився і проварився. Минут 20 треба, щоб проварився в цьому кетчупі. Щоб наш кетчуп зварився і загус. Але так явно тут не буде в каструлі видно, що він загусне. Уже тоді, коли вистигне в баночці, отоді вже він буде добре-добре видно, що він загус від пектину. Зараз ми просто проварюємо пектин. Для того, щоб кетчуп ще доварився, пектин з'єднався з усіма інгредієнтами, розстав і кетчуп набрався сили. Ось так, друзі, варимо ще 20 хвилин. Друзі, і так з цієї порції дивіться, скільки вийшло баночок. Баночки невеличкі, такі. Тут побільше, тут поменше. Кришки різні, ну, я назбирала кришок вдома, яких там, всі вимила, все чистенько. І дивіться, яка консистенція оцього кетчупу. Гляньте, він густенький, він не лиється, він дуже-дуже приємний на вигляд. На смак дуже смачно. Просто обалдеть. Смачнючий рецепт. Ще раз показую рецепт. Хто хоче там приблизить, я в коментарях напишу рецепт. Дуже смачно. Притримуйтеся технології, заберіть кісточки від томатів і шкурки, адже воно буде потім, ну, консистенція буде не така. А перчик і насіння з перцю дуже гарно смакує і дуже гарно виглядає. Цибульки не видно, часнику теж не видно. Така густа консистенція дуже добре. Дивіться, бачите? Кетчуп дуже смачний. Готуйте. Заходьте на мій канал. Дякую всім за перегляди. Будьте щасливі та здорові. Пока-пока. До слідуючого рецепту, друзі.